А саме Чернівці стали рекордсменом в плані судових позовів проти журналістів. Відбувається дуже багато позовів. Значить, зокрема, 5 справ ми вже виграли, і ще там справи перебувають на розгляді. Значить, і мені здається, що це тенденція мало приємна для чернівців, тому що є певні прошарки суспільства, які, ймовірно, собі уявляють, що журналістів можна поставити в якісь рамки з допомогою судових позовів і таке інше. Тобто, щоб ви розуміли, це погано, коли я не є прихильником того, щоб журналісти брехали на когось і так далі, але аналіз цих позовів свідчить про те, що оці самі певні прошарки суспільства, як правило, це люди або нині, або раніше близькі до влади, скоріше раніше близькі до влади, вони намагаються засудити навіть оціночні судження. Умовно кажучи, ми даємо оцінку цій людині, а вона вважає, що це наклеп. Тобто це не є нормальна річ, оскільки на оціночні судження маємо право як і ми, так і ці люди. Вони мають, якщо їх критикують в газеті, то вони, напевне, мають право або в якомусь іншому засобі масової інформації, вони мають право на відповідь, і засоби масової інформації повинні це робити. Я знаю, що у вас були справи, коли доходили якогось консенсусу, давали можливість людині висловитися, і потім, значить, позов, тобто судові процеси закінчувалися, не відбувалися. Вирішували це все в рамках такого цивільно-правових стосунків. Але більшість все ж таки справ завершувалися в судах нашою перемогою. Можу вас запевнити, що медіапрофспілка, юридичне бюро нашої медіапрофспілки, Олександр Тарасов, наш медіаюрист і також його колега Олексій Ржавський, ми будемо і далі захищати в таких випадках наших журналістів, членів медіапрофспілки. Тому ми би хотіли все ж таки закликати як журналістів, так і представників громадськості, які невдоволені журналістами, все ж таки відмовитися від позовів, оскільки ці справи відверто програшні, а просто намагатися в рамках якихось шукати консенсус, шукати порозуміння поза судовим переслідуванням.